Вітаю вас на першому міському консиліумі. Мене звуть Тетяна Косенко. Як завжди, в цей час зустрічаємося обговорити питання нашого із вами здоров'я. За вікном стало холодніше, багато людей скаржаться вже на перші е, захворювання на ГРВІ. Е, тому перше, що я вам нагадаю, вакцинуйтеся, вакцинуйтеся від грипу, робіть собі е, бустери е, від ковід дев'ятнадцять, якщо ви це е, не встигли зробити. Але сьогодні будемо говорити не про це, теми в нас досить цікаві. Це е, і розмова з анестезіологом про нюанси анестезії як такої, і е, те, як розвивається наразі медицина, а саме поговоримо сьогодні про телемедицину, яка також запрацювала в нашому місті. І я рада вітати у студії вже першого гостя, це Ігор Йовенко, кандидат медичних наук, лікар-анестезіолог, реаніматолог, анестезіолог вищої категорії, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії медичного дому «Одрекс». Пане Ігоре, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І хочу привітати пана Ігоря з святом чи днем анестезіолога та анестезії, які відсвяткували шістнадцятого жовтня. Щорічно цей день відзначають у світі. А чому? Тому що саме в цей день у тисяча вісімсот сорок шостому році американський хірург і стоматолог Уільям Томас Грін Мортон сконструював перший примітивний апарат для наркозу і виступив публічно у ролі першого анестезіолога. Багато років пройшло, пане Ігорю, з того часу. Давайте про сучасну роль анестезіолога і про те, наскільки важливим є ця ланка не тільки в сучасній медицині, а й ще враховуючи те, що зараз іде війна в Україні.
Добре. Анестезіолог, я думаю, надзвичайно важливий для кожного пацієнта, котрий отримує хірургічну допомогу в стаціонарі, а саме тому, що основне завдання, основна місія анестезіолога – це забезпечення безпеки пацієнта під час хірургічних втручань. Тобто ми беремо на себе контроль за відповідним якісним функціонуванням організму людини в той час, коли вона спить під час хірургії.
Тобто це не означає, що ваша роль така: ви ввели препарат, який людину приспав, знеболив, людина нічого не відчуває, все, і ваша робота на тому закінчена.
І пішов каву пити.
І пішов далі так, так, коли скажуть, пане Ігоре, приходьте, треба вже розбудити людину, ми все зробили.
Насправді, анестезіолог постійно знаходиться коло пацієнта, і це є першою вимогою до безпечної хірургії, до безпечної анестезії, безперервне спостереження за станом пацієнта. Тому анестезіолог допомагає людині комфортно заснути, комфортно спати і комфортно прокинутись. Ми весь час поруч.
А як саме ви робите цей моніторинг? Що це окремі які, якісь пристрої, за допомогою чого це робиться?
Так, є певні міжнародні стандарти моніторингу під час хірургії і анестезії. Вони підтримані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, вони підтримані Всесвітньою федерацією анестезіологічних товариств, вони опубліковані в спеціалізованих виданнях, в посібниках. Є монітори, котрі використовуються в кожній операційній, і обов'язково базовими параметрами є спостереження за якістю дихання, за якістю роботи серцево-судинної системи, за температурою хворого під час операції, за рівнем глибини сну, за якістю знеболення, і можна додавати ще багато параметрів в залежності від того, наскільки складна операція. Але всі пацієнти підключені до моніторів, і коло кожного пацієнта є лікар, анестезіолог.
Якщо ми говоримо, знаєте, про те, що ем, розвивається медицина, ми завжди кажемо про те, що от з'являються там різні нові апарати, якісь хірургічні роботи і ще щось. Що, що стосується вашої апаратури, там є якісь прориви, чи вже на такому рівні, що вже прориватися, якщо можна так виразитись, нема куди?
Безумовно, техніка розвивається і анестезіологічна також. Це стосується і дихального обладнання, і моніторного обладнання, і з'являються все нові і нові можливості підвищення безпеки пацієнта. Тобто ми можемо в цифрах оцінювати глибину сну, якість знеболення і всі інші параметри, і для кожного пацієнта підібрати свої цільові показники, котрі будуть на нього, для нього найбезпечніші.
Не можу не спитати вас, якщо ми говоримо про те, що кожна така, таке втручання, операція, яка потребує е, знеболення і введення в такий е, в, в анестезійний такий сон людини, е, ми говоримо зараз про такі важкі часи, е, війна йде в Україні е, вже понад шістсот днів. Я так розумію, що таких операцій побільшало, окрім тих е, планових, які були завжди кожного року у вас, у ваших колег, що зараз багато е, навантаження іде і на хірургів, і на анестезіологів в тому числі. Чи вистачає е, наразі експертів, спеціалістів, саме анестезіологів?
Це взагалі глобальна світова проблема, недостатня кількість висококваліфікованих спеціалістів в медицині. З тим, з цим стикаються і такі е, високозабезпечені країни, як Велика Британія, як Сполучені Штати Америки. Е, В Україні також є певні нюанси цього, але е, кожний лікувальний заклад змагається за те, щоб його персонал був максимально кількісно, якісно готовий для надання най, найкращої допомоги своїм пацієнтам. Тому без лікаря жоден пацієнт не залишається у нас.
Це чудово, тому що, ну, дійсно багато є таких викликів, і ми з вами і до ефіру говорили, що кожного року якийсь новий виклик, то ковід дев'ятнадцять якийсь приносив нам свої складнощі, зараз війна, і, і, і так от кожен місяць різні тактики в наших окупантів щодо обстрілів і травмування цивільних людей, і в тому числі не тільки військових ми маємо на увазі. Розуміємо, що лікарі так само, як і, знаєте, такий лікарський генштаб, який на ці виклики реагує, і це дуже важливо знати, що всі будуть забезпечені гарною допомогою медичною. Скажіть, будь ласка, які види бувають анестезії, якщо можна нашим глядачам розібратися в цьому складному питанні, поясніть.
Ну, якщо дуже коротко, то анестезія була, буває місцева і загальна, а далі є різні підвиди цих варіантів анестезії. Що стосується місцевої анестезії, ми з нею стикаємось, більшість з нас, під час лікування зубів у стоматолога, коли роблять знеболення зубів, або коли роблять маленькі якісь втручання хірургічні, вводять лідокаїн або інші препарати в тканини, під шкіру.
Це укольчик такий, так?
Це місцева анестезія. Є інші різновиди більш складні місцевої анестезії, котрі виконує лікар-анестезіолог. Це анестезія великих нервів, анестезія на рівні корінців спинного мозку, це субарахноїдальна, епідуральна анестезія. Наприклад, зараз всі багато знають про те, що можна, щоб пологи проходили під знеболенням, і це епідуральна анестезія, це робить анестезіолог. Що стосується загальної анестезії, вона ділиться на анестезію, яка виконується анестезіологічними газами, і анестезію, яка виконується внутрішньовенними анестетиками.
Угу.
Шлях введення анестетика відрізняється.
Тобто... І, ви знаєте, ви згадали про пологи, і, і, і мабуть, один з найпоширеніших міфів був, я не знаю, звідки він взявся, така страшилка, що от ви ж знаєте, що там треба робити, роблять прям укол в, в хребет, і там обов'язково чомусь вирішили, що щось, якісь складнощі з цим потім в жінки будуть, і що не всі вміють той укол робити. Поясніть насправді, як це?
Укол робиться справді в спину, він не стосується спинного мозку, не пошкоджується ні спин-, ні спинний мозок, ні нерви, котрі виходять з спинного мозку. Анестетики вводяться в пространство, яке знаходиться вище спинного мозку або безпосередньо в спинномозкову рідину. І ці анестетики омивають корінці спинного мозку і надають ефект знеболення. Тобто пошкодження спинного мозку під час такої анестезії неможливе, не повинне відбуватися.
Неможливо, так? Це складна процедура?
І це, це процедура, ну, як для фахівця не дуже складна, але для людини, котра ніколи цього не робила, безумовно, це складна процедура і вона потребує спеці-, спеціального навчання.
От бачите, все ж таки кожен повинен це підвищувати свій рівень, але ж ці міфи з'явилися, коли тільки про це перші звістки прийшли в Україну. Я так розумію, що зараз вже в такій великій професійній лікарні анестезіологи це роблять і роблять неодноразово, мені здається, за свій робочий день, ну якщо це такий з пологовим відділенням, так, заклад.
Так, ці види анестезії, вони є обов'язковою компетенцією кваліфікованих анестезіологів. Обов'язковою.
Скажіть, будь ласка, чи може бути анестезія е, небезпечною, чи взагалі, якщо це все зроблено вірно, це небезпечна процедура, е, яка надається людині? І чи можна взагалі відчувати якийсь біль, якщо тобі зробили анестезію?
Хочу ще раз наголосити, що головна місія анестезіолога – це безпека пацієнта. Але будь-які медичні втручання, вони мають потенційні побічні ефекти, потенційні ускладнення. Якщо стан здоров'я пацієнта надзвичайно нестабільний, або якщо лікар, котрий виконує цю процедуру, має якісь сумніви у своїй компетенції. Тобто потенційно ускладнення, пошкодження, пов'язані з анестезіологічним забезпеченням, вони можуть відбуватися. Є світова статистика, нуль два, нуль три, нуль чотири відсотки складає ризик е- пошкоджень, пов'язаних з анестезією під час виконання анестезіологічної допомоги. Але, знову-таки, місія кожного анестезіолога – це безпека пацієнта. І якщо анестезіолог є фаховий, якщо клініка добре оснащена всім необхідним обладнанням, то пацієнти можуть бути повністю впевнені, що вони отримують якісну допомогу і не буде болі під час втручання і після втручання, і не буде прокидання під час анестезії, котрого всі бояться, і не буде ніяких ушкоджень, пов'язаних з анестезіологічним забезпеченням безпосередньо.
Ну, ми ж розуміємо, що навіть будь-яка пігулка, яку, на, яка нам здається найнебезпечнішою, ця пігулка також має як свою лікувальну дію, так і якусь побічну, хоч і маленьку. Якщо людина навіть там зловживає знеболювальними пігулками від головного болю, або там сама себе лікує чимось. Навіть ми говорили в цій студії про якісь там трави, які були початком, так, будь-якої медицини. Спочатку люди в своїй історії лікувалися, ці екстракти знаходили в рослинах, ще щось, і потім вже це переросло в професійну там медикаментозну медицину, потім вже з'явилися синтетично такі знайдені речовини. Але навіть людина якось може травками собі нанести шкоду. Тому що, що говорити про професійну, коли ми кажемо анестезію, що тут вже ви довіряєте професіоналу, ви не самі це контролюєте, ви це свої всі ці показники надаєте професіоналу, який стежить за цим.
Медицина – це взагалі така велика складна система, ну, можна її порівняти з авіацією. Літати літаком небезпечно, так, небезпечно, але чи часто відбуваються авіатрощі? Ні, не часто. Те саме стосується і медицини. Є певні ризики, є певні небезпеки, але лікарі роблять все можливе, щоб це мінімізувати і щоб цього не відбулося.
Чому це не професіоналізм, як ви кажете, коли людина відчуває біль під час наркозу?
Під час наркозу ніколи не відчуває пацієнт болю, це знову-таки компетенція анестезіолога, і для цього використовуються всі види знеболення, як загальна анестезія, так і регіонарна анестезія. І якщо пацієнт має неприємні відчуття, то це, е, скоріш за все, недостатня компетенція лікарів, котрі, лікарі, кот, лікарів, котрі з ним працюють.
Порушений якийсь протокол, так? Так само і прокидаються, чи, чи це теж такий міф з минулого, коли хтось десь прокидався під час операції? От ви теж згадали, що люди цього досі бояться, так?
На сьогоднішній день ми маємо в своїй е, практиці дуже сучасні е, анестезіологічні препарати, е, котрі гарантують гарний рівень сну, гарний рівень знеболення. І також ми маємо відповідні монітори, котрі гарантують правильну оцінку анестезіологом рівня сну. Тобто прокидання під час анестезії, ну, майже нульовий ризик прокинутись під час анестезії, якщо з вами працює фахівець, ще раз кажу, а не сумнівна людина якась. Тому довіряйте професіоналам, все буде добре.
От завжди мене, знаєте, дивує ця ситуація, коли е, люди ще, е, що стосується щеплень, якихось міфів, які ми з вами сьогодні обговорюємо, оце все якось засіло в пам'яті людей, і вони досі це повторюють. А коли вже кажеш, що дивіться, там штучний інтелект допомагає е, знімки ка те аналізувати, там, чи щось. Ні, цьому вони не вірять, прогресу не вірять, їм краще щось згадувати, що ще почули від прабабусі, я не знаю, якісь такі е, неможливі речі в сучасній медицині. Е, ми з вами поговорили про небезпеку анестезії. Чи є м, якісь такі е, моменти, коли людині не можна робити анестезію, чи її, е, її видів настільки багато, що навіть якщо алергія є на якісь окремі, то можна завжди підібрати іншу?
Сучасні можливості медичної науки дозволяють для кожного пацієнта підібрати свій вид анестезії, і на сьогодні не обговорюється такий варіант, як людина не перенесе анестезію.
Угу.
Ще раз, тому що головне завдання анестезіолога – це безпека. І
Це у вас така висока математика, слухайте, отак розрахувати все.
а, а, абсолютно точно кожному пацієнту можна підібрати відповідний вид знеболення. Для кожного пацієнта є нюанси, дуже великий вплив має стан здоров'я пацієнта. Є пацієнти там дуже похилого віку або пацієнти з дуже поганим станом серця, судин, легень, котрі мають підвищені ризики. Але навіть для таких пацієнтів можна підібрати свій вид знеболення і надати анестезіологічне забезпечення повноцінне.
Кажу ж, вища математика, тому що треба врахувати все, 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 так? І всі аналізи, які перед операцією людина проходить, великий чекап свого організму, і вік, і, як ви кажете, ризики, і, і всі там алергії, все це повинно бути враховане, і в тому числі, я так розумію, препарати, які людина приймає, якщо це якісь хронічні захворювання, і людина повинна приймати їх там чи пожиттєво, чи довгий період, це теж врахується, так?
Так, медицина складна наука, і тому їй навчаються досить тривалий час. На сьогодні в Україні навчання медика триває вісім, дев'ять, десять років, і за цей час ми освоюємо все необхідне для того, щоб забезпечити наших пацієнтів.
Вже, тре, вже треба засвоїти. Ще таке питання щодо вагітних. Ми згадали з вами анестезію під час пологів, але, знаєте, кажуть, що вагітні повинні там, перш ніж взагалі планувати вагітність і вилікувати якісь проблеми, вирішити з зубами і взагалі зробити якісь такі планові операції, перш ніж родина планує, якщо це як правильно зараз медики рекомендують це робити, планування вагітності, щоб потім не стикнутися з операціями і анестезією. Чи дійсно це повинно так бути? І, і чи можна використовувати для вагітних анестезію для того, щоб не ушкодити або там якісь проблеми для плода зробити?
Безумовно, анестезія є безпечною для, під час вагітності, під час пологів. І для кожної жінки підбирається також свій вид анестезії. Наприклад, для кесарського розтину, скоріш за все, запропонують субарахноїдальну анестезію, а для фізіологічних пологів, можливо, епідуральну анестезію. Є ще інші варіанти аналгоседації, і для кожної жінки можна підібрати такий варіант, щоб пологи були радістю, а не якимось болісним процесом. Ну і взагалі ми повинні пам'ятати, що вагітність – то не хвороба, вагітність – то фізіологічний процес, по-перше. А по-друге, що якість життя людини залежить на сімдесят-вісімдесят відсотків від того, як людина жила, які в неї звички, як, як вона харчується, як вона слідкує за своїм здоров'ям. І тоді і медикам можна працювати спокійніше з такою людиною, ніж коли людина весь все своє життя порушує всі можливі і неможливі правила, а потім надіється на те, що протягом там хвилин або годин всі її проблеми будуть вирішені одночасно.
Спокійно, так. І чарівна пігулка обов'язково.
Чарівних пігулок не буває, чарівників лікарів також не буває. Лікар Айболіт, він лікував більше звірюшок.
Ну, знаєте, як кажуть, пане Ігоре, що будь-яка хвороба – це завжди проти неї є два борці – це лікар і пацієнт. Так? Це не, не означає, що людина, яка хворіє, вона повинна віддати все, всі сподівання тільки на лікаря. Вони завжди разом повинні з цією хворобою боротися. І пацієнт повинен так само дотримуватися всіх рекомендацій, не дурити лікаря, якщо щось в нього там було, там якісь там зловживання чи ще щось. І тільки тоді буде результат, а не тому, що лікар поганий мене не вилікував, але я йому не розповів ще половину своєї біографії, свого життя, так?
І більше того, сучасна біомедична етика, вона потребує активної участі пацієнта і його родини в процесі лікування. Тобто пацієнти повинні розуміти, яке лікування вони будуть отримувати, повинні знати, які можливі варіанти розвитку ситуації під час лікування і надавати згоду і брати активну участь у цьому лікуванні.
А що стосується ургентних операцій в вагітних, їх так само проводять з застосуванням анестезії? Оце, це питання саме турбує багатьох. Коли пологи, то зрозуміло, є варіанти.
Під час вагітності може бути загострення апендициту, котре потребує операції, можуть бути інші хвороби, може бути холецистит, може бути панкреатит, можуть бути травми, наприклад, дорожньо-транспортні пригоди.
Угу.
І, безумовно, такі вагітні також отримують анестезіологічну допомогу. Є певні правила, які ліки і як дозувати для жінки під час різних етапів вагітності, різних періодів.
Угу.
Тобто можна підібрати, ще раз кажу, безпечну анестезіологічну допомогу для кожного пацієнта.
Але ж правильно я розумію, якщо можна відкласти не ургентно, тобто не срочна ця операція, не горить, то мож, то тоді вже відкладається на післяпологовий період, так?
Треба отримати консультацію акушер-гінеколога і за потреби анестезіолога і прийняти спільне рішення, як поступати в кожній конкретній ситуації.
Це ж е, е, вже відповідальність за двох людей, так? А не, за, не тільки за, за одного.
Так, безумовно.
Е, ще часте питання, мабуть, ви чуєте від ваших пацієнтів, чи можуть бути якісь такі моменти після анестезії, після операції, як втрата пам'яті або галюцинація, або якісь ще такі когнитивні порушення, і скільки вони можуть тривати?
Ну, в історичному плані таке відбувалося інколи, тому що більш старі анестезіологічні препарати, вони були не такі очищені, мали більше побічних дій. Сучасні анестезіологічні засоби, вони мають коротку дію зазвичай, і їх дія закінчується протягом години-двох після закінчення анестезіологічного забезпечення. І такі ускладнення, як ви перелічили, наразі зараз майже не відбуваються. І знову-таки знання анестезіолога мають велике значення для того, щоб кожен пацієнт отримав задоволення під час, під час лікування.
Прям таким словом ви характеризуєте. Слухайте, ну, знаєте, от професійні лікарі, що бувають в нашій студії, ну, іноді кажуть, що, на жаль, є досі такі лікарні в Україні, ми кажемо не про провідні центри, є такі лікарні місцеві, де, ну, там ще робиться на якомусь там по старій школі операції, або там хірурги там не завжди проходили там, або ще якісь там спеціалізації, не завжди проходили це підвищення знань і таке інше. Тобто ще такий є шанс, що ви можете попасти в таку лікарню, де може таке статися, так? От те, що ми перелікували із вами.
Думаю, що такі проблеми існують, але ми весь час розвиваємось, точно так же, як розвиваються наші тролейбуси, трамваї і автомобілі, і комп'ютерна техніка, точно так же розвивається і медицина.
Я дуже рада, насправді, читати.
І стандарти підвищуються, безумовно підвищуються. І всі клініки, особливо передові, вони змагаються між собою за підвищення стандартів. Тобто це
Це дуже гарно, знаєте, це дає таку впевненість, що дійсно лікарі ну, постійно, мені здається, ніколи не зупиняються і підвищують, підвищують. Ну, як і розвивається медицина і наука, так само і лікарі повинні е, шагати за нею вслід, тому що не можна от десь там в вісімдесятих одну якусь там собі науку вивчити і більше не розвиватися, не проходити всі ці, е, зараз світ відкритий, міжнародні тренінги. Е, я знаю, що ви самі е, в медичному домі проводите такі, е, ділитеся досвідом, проводите великі тренінги, і до вас приїжджають люди, і ви їм розповідаєте свої надбання, ну, я маю на увазі як анестезіологів, так і інших експертів в галузі медицини. Тому о, треба ретельно подумати, перш ніж, я так розумію, пацієнтові не сподіватися, як ви кажете, на чарівника лікаря, а подумати, кому довіритися, якому експерту, з ким своє життя подальше, як зміниться від того, ну, де саме людина зробить операцію, так? Скажіть ще, будь ласка, щодо Наразі от обговорюється ще на тлі того, що багато військових поранено. Давайте згадаємо про е, знеболювальні препарати та медичний канабіс. Ваш колега приходив, дуже нам цікаво розповідав і все розклав по поличках. Але ще раз нагадаємо нашим глядачам, чому анестезіологи не проти цієї легалізації саме медичного канабісу в Україні.
Ну, можна почати з того, що найбільшим, найбільшим викликом зараз для нас є війна, а війна то є травматична епідемія, а люба травматична епідемія, вона пов'язана з більшістю пацієнтів, котрі потребують знеболення. І крім того, крім проблем болю, виникають проблеми психоемоційних розладів, психосоматичних розладів. І для цього треба комплексний підхід з призначенням багатьох препаратів. І в тому числі в сучасному медичному світі застосування медичного канабісу є нормальною практикою, абсолютно цивілізованою, за показами у правильному дозуванні. І це препарати не, не ті, що збираються в полі або <laughs> десь у дворі, а це справді медичні препарати, дозовані, високого ступеню очистки. І ми знаємо на сьогодні, що це препарати, котрі надають дуже гарну допомогу в дуже складних випадках.
Це про толерантність, так, як ми кажемо, так, про толерантність до людей, які цього потребують.
Тому ми, тому ми за це, безумовно, ми за це.
Я дякую вам, пане Ігор, що ви нам так детально все розповіли, розвіяли міфи, які досі гуляють нашим суспільством. Нагадаю глядачам, Ігор Йовенко, завідуючий відділенням анестезіології та інтенсивної терапії медичного дому «Одрекс», був в нашій студії. Я вам бажаю тільки задоволених пацієнтів, які завжди з вами, як ви кажете, самі знають і кооперуються з лікарем і завжди приймають участь і не сподіваються на якісь чудеса. І хай так і буде, хай, хай вам буде легко з ними працювати. А нашим глядачам я нагадую, що вас ще чекає друга частина нашого проєкту, і там же поговоримо з вами про телемедицину.